Що нас найбільше хвилює, яка у нас зараз ситуація на фронті і що там відбувається. От в Paint треба стерти цю штучку. Я, до речі, застосовую таку прикольну штуку, <laughs> навчився малювати по карті. Її дуже сильно не вистачало, коли ми розповідали про наступ на Харківщину, щоб стрілочки різні малювати. І зараз спробуємо, як це взагалі буде виглядати у нас. Будемо і карту дивитись і намагатись щось намалювати. Да, Віктіс, розповідай, я так розумію, буде все крутитися навколо Лиману у нас сьогодні.
Так, звісно, Лиман, тому що Лиман – це єдиний зараз напрямок, де ми активно наступаємо. І наступаємо успішно. Я пам'ятаю, ми обговорювали це 2 тижні тому, в тому контексті, що поточний рубіж противника біля Лиману, біля Пісків Радківських, ну, скажімо, на цьому напрямку, він досить хиткий. І у нас є гарні шанси, точніше були тоді гарні шанси, вийти на оперативний простір, обійти Лиман і, власне, наступати в будь-якому напрямку, так, розширювати прорив. Коли ми ще вели цю розмову, ніякого прориву не було, але вже був плацдарм. Вже були взяти Озерне, Діброва, Старий Караван, Щурове. Здається, вже 2 тижні тому була взята Ярова, я зараз погано пам'ятаю, і Святогірськ. Десь тиждень або два Ярова та Святогірськ були звільнені. І безпосередньо прорив почався приблизно 5 днів тому, зараз важко сказати. І десь 24-25 числа вже було очевидно, що він успішний, зі взяттям Пісків Радківських. Ситуація трошки подібна вийшла до тієї, що була до Балаклеї. Ну так, трошки. Ми, скажімо, з наскоку не зайняли велике місто, але ми його обійшли через міську територію і прорвали механізованими частинами вглиб. І тепер створюємо загрозу оточення цього міста. Правда, є відмінності. Відмінності в тому, що спротив противника сильніше, ніж був під час Балаклійської операції. І він продовжує, він не втратив управління військами, як це було тоді. Він їх зберіг і зараз продовжує насичувати підкріпленнями. Правда, не дуже ефективно, наскільки мені відомо.
Тому що наступ продовжується і спротив, ну і, скажімо, наш тиск сильніший, ніж їх спротив. Вони вимушені далі і далі відступати. І все більше ділянки фронту в них оголюються. Так, власне, та мапа, що зараз на Deep State, ти ж, мабуть, її зараз показуєш, да?
Да, показую.
Да. Вона досить точна. Тільки, мабуть, варто зазначити, що повідомлення противника про форсування з боку Білогорівки, вони майже точно правдиві. Тобто, це форсування, його там перші, скажімо, перші підготовки, вони відбулися ще тоді, пам'ятаєте, коли ми говорили, 2 тижні тому, але зараз, власне, противник вже винний, що бої ведуться, відбуваються дійсно десь в районі Борової. Ну, Піски Радківські були взяті десь приблизно 2-3 дні тому. І очевидно, що вже зараз відбуваються бої в Боровій. Можливо, взяти під Лиман, а ну, поки що це не точно. Поки є тільки чутки, що під Лиман контролюється нам. Другий вектор напрямку наступу – це обхід Лимана, власне, взяття його в кліщі через Рідкодуб та Нове. Точні параметри, наскільки далеко ми заглибились, невідомі, але от основні, скажімо, пункти населені, котрі противник контролює, він їх досі контролює. Він контролює Шандри Голове, він контролює Терни, Колодязі, і тим самим поки що з півночі немає, ну, загроза відрізання не настала. Але може настати в найближчому майбутньому, і можливо, що противнику доведеться вже скоро проводити підготовку до виходу з Лиману. Але це, знову ж таки, все залежить від наших успіхів. Якщо ми зуміємо Дробишеве взяти, то, ну, власне, і зуміти вийти на ставки, то він, звісно ж, буде зовсім інакше ставитися до своїх перспектив. Поки що вони не спротив і посилають підкріплення, збирають, і місто покидати не збираються.
Да, тут я іще хочу, мабуть, сказати, що траса, яку я відмітив від Лиману до Кремінної, про неї хтось із росіян повідомляв, що вона уже під обстрілами, тобто оця десантна операція біля Білогорівки, вона, очевидно, вийшла на рубежі лісу, як мінімум, і через поля десь там видно вже цю трасу, і, наскільки я розумію, вони нею вже майже не користуються через те, що вона тупо небезпечна.
Так.
Користуються вони трасою, яка йде через Зарічне на північ туди до Сватового, Найбільш сурово, що це траса така собі, тобто це дорога полями, селами, і вона в жахливому стані, очевидно, і нею користуватися складно, але от з півночі те, що ми підходимо отут, у нас є шанс дійсно дійти туди до ставків, і, значить, ми візьмемо під вогняний контроль її теж. Ось, але чи вийде і коли це буде, це звичайне питання. А так, взагалі, за останні пару днів дійсно ми дуже сильно просуваємося і зробили багато всього для того, щоб брати Лиман в кільце. Я не знаю, там багато взагалі в Лимані сидить народу, наскільки це буде жирне оточення?
Ну, схоже, що зараз вже істотна кількість, тому що, ну, розумієш, це дуже динамічна, скажімо, дуже динамічна система, тому що підрозділи приходять, вони намагаються посилити цей напрямок. Скільки там зараз, не зрозуміло, але більші, ніж були там 2 тижні тому. І я думаю, що далі ще буде один такий напрямок просування, це в напрямок Сватово. Але, мабуть, це вже зі взяттям Борової ми такий друга, скажімо, спроба другого прориву. А перший це, наскільки я розумію, що зараз намагаються рухатися вздовж дороги на Сватово, десь, ну, от, і вийти на кордони областей. До речі, Deep State це також зобразив. От коли ми вийдемо на кордони областей, це поки що не дуже зрозуміло, але можливо, що це буде вже протягом, ну, можливо, вже на цьому тижні. Так, мені здається, що динаміка йде до того, що до кінця тижня ми вийдемо на кордони Харківської та Луганської областей в районі Куп'янська.
Там Борова взагалі ледь не останнє велике, більш-менш велике місто, яке, в принципі, залишилося, і виходить, що в Харківській області у нас більше немає нічого значного окупованого.
По дорозі до Сватова. І другий напрямок – це
Тобто села, поля, оця вся територія, і далі лише Сватово. Правильно я розумію? Більш немає у них серйозних там укріплень.
після взяття Куп'янська вузлового, от Куп'янськ-Вузловий це був, ну, такий серйозний населений пункт і серйозний рубіж, от Ківшарівка ще є, але це був рубіж, я не знаю, яка там була концентрація військ, але ми весь цей час з моменту виходу до Осколу не брали Куп'янськ-Вузловий не просто так. Сили противника там були, і це дійсно такий крупний населений пункт, добре організований. А і другий – це Борова. Власне, Борова залишилася дійсно найбільшим окупованим населеним пунктом на Харківщині, який другий, я навіть не знаю, які ще можуть бути. Там всі села дуже подібні один до одного. Ну, от хіба що, можливо, дійсно Ківшарівка там Типу, там є хоча б невеличка така панельна забудова. От, і я думаю, що Ківшарівка – це питання, ну, можливо, я не певен, в мене немає, на жаль, там ніяких прямих джерел з цього напрямку, але, думаю, новина про Ківшарівку – це питання однієї-двох діб.
Да, цілком можливо.
Вот. І, власне, це другий напрямок.
Панове, а можна секунду, я спробую зараз перейти на мобільний інтернет, тому що дійсно то воно нормально працює і показує зараз зелений сигнал, що все доволі добре, то воно іноді взагалі обривається, і якщо ви чули пілінькання, то це саме про те. Я зараз просто з телефона розшарю хотспот, і зазвичай, коли такі проблеми у нас, воно допомагає, а то і в коментарях зараз жаліються, що якісь проблеми з інтернетом. Да, варто розуміти, що я постійно переміщуюсь країною, і у мене дуже різний постійний інтернет, тут нормально менш. Так, якщо зараз пілікало, це ми якраз переключились, я сподіваюся.
Перепідключаєшся?
Да, я перепідключився.
Угу.
Мене чутно, трансляція працює. Да, Віктіс, будь ласка, продовжуй, я сподіваюся, зараз зі зв'язком буде куди краще.
Угу. Ну, мабуть, це, в принципі, все, бо до повного, я думаю, зрозуміло, що до повного звільнення Харківщини вже залишилося недовго, вже істотних якихось таких рубежів, котрі противник контролював, там і немає. Фактично зараз мова вже йде про кордони Луганської області і, власне, перехід і вихід до Сватового. Ну, мабуть, це все. По іншим напрямкам там поки що нічого цікавого.
А що у нас на півдні взагалі? Чого воно так замовчало все, і ми не чуємо нічого, ні про провали, ні про успіхи?
Ну, насправді про провали, ну, провалів там достатньо, але успіхів немає, тому що, схоже, цей напрямок послабили. От я не знаю щодо, може, всієї лінії зіткнення, але з деяких напрямків, типу, є свідчення, що там, ну, знизилась підтримка підрозділів, що перебувають на передовій, і ніхто особливо нікуди не рухається.
Тобто навіть зупинилися так, але по мостам ніби як продовжуємо бити і хоча б комунікації їм ламати. Та й по Херсону взагалі були удари.
Так, ну, нам важливо просто підтримувати погані комунікації там, щоб противник не мог оперативно підрозділи не звідти вивести, не ввести.
Так що в цьому плані Херсонщина свою, скажімо, місію виконує, але наступ, поточний етап наступу дуже невтішний і загалом там гарного мало.
Ну так, якщо ми будемо говорити взагалі у напрямку Правдиної, ті речі, які ми, в принципі, Благодатне, Правдине, те, що ми вже піднімали і Тернові Поди у ту ж сторону, чомусь на цій ділянці фронту у нас не вдається ті речі, які нам вдавалися багато де іще. Мабуть, останнє, що хотілося ще підняти, це тема все-таки російського наступу. Нібито до Бахмута то підходять, мости взривають між річками. Що там взагалі? Наскільки загрозливо зараз є Бахмуту і чи вони не припинили там рух?
Бахмут, якщо чесно, після взяття Миколаївки другої, от я не знаю, до речі, який зараз там, ну, ситуація навколо неї, але противник після переможних реляцій щодо взяття Миколаївки другої нічого не сповіщав, типу, про ніякі успіхи. Я думаю, це навіть очікувано, тому що у них зараз є більші проблеми, ніж, ну, і більш важливі цілі, ніж взяття Бахмуту. Не дуже перспективне.
Це так, але не наступати вони теж не могли.
Тим паче ми на інших...
Навіть коли вони втрачали Харківську область, вони намагалися під Бахмутом хоч трохи рухатись, щось робити.
Скоріш за все, це було пов'язано саме з, скажімо так, з тим, що підрозділи, котрі там тримали фронт, вони не було жодних рішень чи навіть планів щодо їх перекидання. Можливо, просто не хотіли ризикувати, і вони там своїми силами зуміли там відтіснити наші позиції, взяти пару сіл. Але, як ми бачимо, це вже не, скажімо так, не характерно для всієї лінії зіткнення в Луганській області. Власне, на прикладі Білогорівки ми це бачимо. Так. І що були просування в районі, скажімо, в районі Лисичанського НПЗ, також там ми трохи просунулися. Тобто зараз, скоріш за все, є сигнали того, що ніяких істотних сил на напрямку Бахмуту противника немає, як і під Лисичанськом, дуже великих сил там немає. В основному вони зараз там зайняті саме утримування захоплених територій. А все інше, всі можливі резерви, схоже, кидаються або на Херсонщину, як не дивно, досі кидаються туди, і під Лиман та Куп'янськ.
Зрозуміло. Дякую тобі, Vae Victis, як завжди, за детальний розбір фронту. Може, у когось ще є питання?
Я так понимаю, на Херсонщину они, в принципе, самые сильные силы свои кинули для того, чтобы, ну, чисто политически его удерживать. Поэтому там сложнее продвигается.
Так, це правда, скоріше за все, тому що схоже, що там, ну, ті підрозділи, що чинять нам спротив, вони дійсно боєздатні і вони добре оснащені, навіть не дивлячись на проблеми з комунікаціями, вони досі, скажімо, вони досі є серйозною загрозою. І вони, схоже, добре механізовані. Тобто, по таким анекдотичним свідченням, то у противника все ще на Херсонщині серйозна механізація. Але, вочевидь, що він через проблеми з паливом не може так розігратися, да? Тобто він не може провести наступальні дії адекватно. Але він може тримати оборону стаціонарно. І, як ми бачимо, цілком успішно. І наші спроби, ми бачимо, що насправді ці підрозділи, що періодично намагалися створити прорив в тому напрямку, вони нерідко були нормально механізовані. Тобто піхота йшла ну, під прикриттям бронетехніки, але спротив противника був занадто сильний. І перевага, вона там досить явна.
Но судя по тому, что ты говоришь, что командование наше оттуда поддержку какую-то перекинуло, то, я так понимаю, там перешли к плану долгому просто, скажем так, долгому удержанию Херсонщины в таком положении для того, чтобы Россия дальше кидала туда самые боеспособные части, и таким образом эти боеспособные части не мешали успешному наступлению ВСУ в других направлениях.
Да, скоріше все таки є, що зараз Херсонщина, вона дійсно, скоріше, має такий стримувальний фактор для противника, вона відтягує його сили, а ми намагаємося з нашими обмеженими резервами, по-перше, продовжувати розвивати перспективні напрямки, там, де противник вже має істотні дири в обороні, це, власне, Лиман та Куп'янщина. І, по-друге, все ж таки, я думаю, що готується ще один напрямок.